Вітаю, шановні марганчани. Марганецька територіальна громада має статус території, на якій ведуться бойові дії. У зв'язку з частими прильотами від окупантів, які знаходяться в місті Енергодар, гради та урагани прилітають до нашої громади. Відбувається дуже часто руйнування домівок, вилітають вікна та дахи злітають. У зв'язку з чим розкажу вам алгоритм дій, який необхідно зробити у разі такого стану. Перше, що необхідно, це необхідно зафіксувати на свій мобільний телефон фотографії порушень, які були завдані. Потім після цього або ж поперед цим необхідно набрати 101, це управління надзвичайної ситуації, та поліцію, які приїдуть та зроблять свою роботу. Після чого, як вони зроблять свою роботу, ви можете там наводити лад на своїй території чи і проводити інші відновлювальні роботи. Після вказаних дій вам необхідно звернутися з письмовою заявою до виконкому Марганецької міської ради, до 22-го кабінету та написати заяву про те, щоб комісія обстежила ваші руйнування, які відбулися в ваших домівках. Як ви напишете заяву, комісія управління капітального будівництва вийде за вказаною адресою та складе відповідний акт. На підставі цього акту ви отримаєте оригінал акту. Вказаний акт вам необхідно подати до порталу «Дія» в послугу «Пошкоджене майно» та прикріпити туди фотографії порушень. Після чого буде розглядуватися вказана заява, вказаний акт буде розглядуватися державними діячами та відповідно до цього акту буде надана державна допомога з державного бюджету. Хочу сказати те, що якщо ви не прийдете та не напишете заяву, комісія не вийде за вказаними адресами. Чому? Тому що у нас дуже багато адрес, і коли комісія виходить за адресою, там то немає хазяїна, то немає сусіда, то нема кому показати, то нема ще якісь вопроси. І порушень дуже багато, і комісія фізично не вспіває всі адреси провірити. Тобто приходьте, пишіть заяву, залишайте ваші мобільні телефони, на підставі яких буде з вами зв'язано, та Буде обговорено, на який час комісія зможе прийти, щоб і до вас було зручно, і ми могли туди потрапити. Для написання заяви не потрібно ніяких документів. Пишете прізвище, ім'я по батькові, адреса, де було і коли це все трапилося. Після чого, як я вже сказав, буде комісія виходити за вказаною адресою. Також хочу повідомити вам, що ворог, який знаходиться на протилежній стороні від нашого Каховського водохранилища, постійно б'є по інфраструктурі міста Марганця, намагається дестабілізувати ситуацію в місті. У зв'язку з цим мешканці міста Марганця вже зазнали деякі незручності по надходженню води до домівок. Постійно туди йдуть прильоти, у зв'язку з чим я прошу вас, щоб у вас був постійний запас води, як мінімум на троє суток. Ми постійно налагоджуємо, питаємося якнайшвидше зробити всі ремонтні роботи, які кожен день ми щось ремонтуємо на вказаних участках, то лінії передачі, то ще щось. Тобто будьте уважні та зробіть запас питної води на троє діб. Дякую, бережіть себе, шановні марганчани. Слава Україні!